О 2 годині 30 хвилин ночі 25 жовтня 2025 року наступив момент найвищої напруги, момент, який міг змінити хід боїв на Східному фронті. На висоті 2,4 метра над річкою Сіверський Донець, яка несла свої темні води через кордон, три ракети М31А2, запущені з системи «HIMARS», мчали до своїх цілей. Швидкість їхнього польоту була вражаючою, їхній шлях був єдиний і незворотний, а доля цілої стратегічної операції, що розроблялася 3 тижні, лежала на плечах одного оператора. Цей старший лейтенант, прихований за 80 кілометрів у темряві українського поля, знав: він має лише один шанс. Мета була не просто гребля, а контрольні затвори Бєлгородського водосховища, що регулювали критичний потік води у нижнє русло Сіверського Дінця. Промахнеться на 1,5 метра повз ці затвори, і 100-мільйонна російська фортеця, яка забезпечувала логістичні коридори та прикривала тили, залишиться недоторканою. Вся місія – провал. Марно витрачені мільйони та втрачений час. Влучить же він у головну захищену стіну греблі, що знаходилася лише за кілька метрів від шлюзів, і це спричинить неконтрольовану катастрофічну повінь, яка зітре з лиця землі українське місто Вовчанськ, яке і так ледь трималося. Межа похибки вимірювалася сантиметрами. Час від запуску до удару – 47 секунд, 47 секунд чистого жаху та незворотності. Але цей 47-секундний політ був фіналом набагато довшої 90-хвилинної ножової сутички з фізикою, російським контрбатарейним радаром та виснаженням. Місія почалася на брудному, нерівному полі за 80 кілометрів від кордону. Щойно зайшов останній місяць. 16-тонна незграбна вантажівка М142 «HIMARS», яку називали «Ветеран», маневрувала на заздалегідь розраховану позицію для стрільби, сховану під покровом густої ночі. Це був не просто удар, це була авантюра з елементами самогубства. Росіяни стали неймовірно ефективними у виявленні цих пускових установок. Їхні теплові сигнатури були легко помітні, а час на реакцію скоротився до мінімуму. Україна вже втратила 4 установки «HIMARS» у 2025 році через швидке реагування ворога. Для росіян тепловий слід «HIMARS» був як сигнал до обіду, і вони не соромилися витрачати на нього свої найдорожчі ракети «Іскандер». Командир установки, сержант, не дозволяв собі жодного зайвого руху.
Він знав, що кожен вдих, кожен клацання тумблера міг коштувати їм життя. Їхнє завдання полягало не у знищенні, а у дестабілізації: створити керовану повінь, яка заллє російські укріплення в низинах Сіверського Дінця і паралізує логістику для чотирьох передових бригад, які готувалися до штурму. О 2 годині 30 хвилин і 15 секунд на землі, на російській стороні, 80 піхотинців, що сиділи в окопах, почули це вперше. Низький гортанний гуркіт, що лунав звідусіль одразу, як розрізане горло ночі. Це був звук запуску, що передавався через холодну, вологу землю. Спалахнула паніка. Прожектори на трьох бойових машинах піхоти БМП-3 увімкнулися, намагаючись прорізати густий 90-відсотковий туман, освітлюючи лише вируючу пару та силуети мокрих дерев. Потім почалася безладна стрілянина. Град з набоїв виривався з 80 автоматів АК-47, кожен з яких стріляв зі швидкістю до 600 пострілів на хвилину. Вони стріляли по привидах, по звуку, по уявних цілях. Справа була не в їхніх гвинтівках, справа була в погоді та маскуванні. Поєднання густого, як молоко, туману та 15-сантиметрового шару мокрого, важкого листя на березі річки знизило ефективну видимість до менш ніж 30 метрів. Росіяни не бачили нічого, окрім паніки. Тим часом три ракети «HIMARS» на висоті 2,4 метра над хаосом та туманом безтурботно летіли до цілі зі швидкістю 3700 км на годину. О 2 години 30 хвилин і 47 секунд вони завдали удару. Пролунали три різкі сильні тріски, які зазвичай супроводжують точний хірургічний удар. 272 кілограми вибухівки детонували послідовно. Перші дві ракети, оснащені спеціальними проникаючими боєголовками, влучили точно в будівлю управління шлюзовими затворами. Третя ракета, трохи зміщена у бік, пробила та зруйнувала основний корпус клапана, що утримував тиск. Внаслідок цього удару утворився витік, який за 60 секунд збільшився до пів метра глибиною і більше 10 метрів у ширину. Майже безшумно, але з незворотною силою темна холодна вода з Бєлгородського водосховища почала підніматися з неприродною швидкістю. Вона хлинула в русло річки Сіверський Донець. Протягом хвилини вода вже мала пів метра глибини і почала переливатися через перші лінії окопів. Це була не просто вода. Вода з Бєлгородського водосховища рушила у річку Сіверський Донець, заливаючи укріплення окупантів і паралізуючи їхню логістику на цьому напрямку. Російські бліндажі, розраховані на захист від артилерії, швидко ставали смертельними пастками для тих, хто затримався.
Піхотинці з криками залишали свої позиції, борючись із течією, і бігли прямо до наступного рівня оборони, неусвідомлено освітлюючи шлях для справжньої хвилі атаки, яка мала надійти за кілька хвилин. Тим часом на місці запуску в Україні три порожні контейнери від ракет світилися при 1000 градусів Цельсія. Це був маяк для російських радарів, який свідомо залишили, щоб дати ворогу хибну ціль. Екіпаж «HIMARS» не чекав ані секунди. 90 секунд. Це був їхній ліміт часу на відхід. 35-тонна вантажівка смикнулася вперед, мчачи до безпеки за 8 кілометрів під густим покровом дерев, використовуючи заздалегідь розвідані стежки, що обходили відкриті ділянки. Щойно «HIMARS» зник, російська балістична ракета «Іскандер-М» завдала удару по позиції для стрільби, перетворивши поле на величезний кратер діаметром 25 метрів. Це було ідеальне влучання в ціль, якої там не було вже більше хвилини. Українці виграли гонку. Поки на землі панував хаос, у повітрі розгорталася не менш напружена битва. На греблі вода, що піднімалася, була головною зброєю. Вона була не лише перешкодою, а й щитом. За 16 кілометрів від місця удару екіпаж системи радіоелектронної боротьби «Красуха-4» кинувся глушити частоти управління дронами. Система запрацювала, викачуючи цунамі електромагнітної енергії. Цей високопотужний шум мав повністю дезорієнтувати будь-який літаючий об'єкт. Для 25 українських операторів їхні екрани перетворилися на завірюху статичного шуму, повністю втративши контроль. 25 дронів, кожен з яких ніс 2 кілограми кумулятивного заряду, летіли наосліп всередині 300-кілометрової стіни глушіння. Це той момент, коли більшість атак дронів помирає. Але спрацювали два критичні фактори. По-перше, густий туман і волога, що насичувала повітря, знижували ефективну потужність «Красухи». По-друге, найважливіше, вбудований штучний інтелект дронів, який називався «Сокіл», миттєво перейшов в автономний режим. Вони більше не слухали пілота і не чекали команд. Вони зчитували рельєф місцевості за допомогою лазерних далекомірів та лідарних сканерів і слідували шляхом найменшого опору, новоствореним руслом річки, яке лише формувалося після прориву греблі. Вони використовували річку як навігаційний канал, який був невидимий для ворожих сенсорів. Тим часом російський радар «Небо-М», що знаходився далі у тилу, завершив свій шестисекундний огляд неба і зареєстрував дві групи цілей, що з'явилися після удару «HIMARS». Перша – три високошвидкісні та зникаючі сигнатури «HIMARS», які вже зникли. Друга – повільно рухома, але численна хмара з 10 цілей, що летіла на висоті 15 метрів над землею.
Для операторів зенітно-ракетного комплексу «Бук-М1» це була очевидна та основна загроза, яка вимагала негайної нейтралізації. Дві ракети 9М38 вилетіли в ніч, прискорюючись до швидкості, що у 3 рази перевищувала швидкість звуку. Вони детонували у хмарі, і 2 з 10 цілей миттєво зникли з екранів. Це була повна трата 2 мільйонів доларів. Ці 10 цілей були дронами-приманками, що летіли вище спеціально, щоб відтягнути на себе вогонь. А справжній рій, що складався з 15 високоточних ударних дронів, які летіли лише 1,8 метра над водою, був повністю прихований у радіолокаційному шумі. Цей шум був викликаний водою, що підіймалася, яка ефективно створювала радіолокаційне дзеркало та мокрий килим листя, який поглинав частоти. Алгоритми «Небо М», запрограмовані відфільтровувати низьколетячий шум для покращення якості зображення, несвідомо відфільтрували всю українську ударну силу. Основний рій, тепер невидимий і автономний, досягнув своєї кінцевої мети – штабу 4 російських бригад, розташованого у бункері біля греблі. Їм мали протистояти дві системи точкової оборони «Панцир С-1». О 2 години 33 хвилини лейтенант у першому панцирі віддає наказ: «Вогонь один». Ракета вилітає, але цільовий дрон, виявивши пуск за допомогою пасивних датчиків, виконує різкий маневр ухилення, скидаючи параметри траєкторії ракети та власного порятунку решті рою. Ракета детонує над порожньою водою. Промах. Лейтенант, розлючений, наказує: «Гармати! Вогонь на насичення!» Подвійні 30-міліметрові гармати «Панцир» відкривають шалений вогонь, знищуючи один дрон. Але це стало фатальним відволіканням. На кожен знищений дрон три інші скористалися прогалиною у вогневому вікні. Їх переповнювала жорстока проста математика рою: перевага у кількості помножена на адаптивність ШІ. Дрони, усвідомивши, що «Панцир» є небезпечним, облетіли його позицію з трьох різних сторін. Контролер у бункері, спостерігаючи за останніми хвилинами, видає єдину безпорадну команду – включити автономний режим термінальної фази, сподіваючись, що броня витримає. Але було вже пізно. Перша спеціалізована група з 4 дронів не атакувала товсту броню, а обійшла її, цілячись у первинні вентиляційні шахти бункера. О 2 години 35 хвилин їхні кумулятивні боєголовки детонують з жахливою точністю, створюючи струмінь розплавленої міді, який летів зі швидкістю 7000 метрів на секунду.
пробиваючи бетонні стіни та досягаючи внутрішніх приміщень. Решта 8 дронів врізалися у бетонний фундамент у стратегічних місцях. Накладені вибухи створили ударну хвилю, яка знесла посилені вибухозахисні двері, що вели до складу боєприпасів, де зберігався тижневий запас артилерійських снарядів. Інтенсивний жар і тиск миттєво запалили 2 мільйони кілограмів артилерійських снарядів, викликавши вторинну детонацію, що перевершила потужністю все, що було до того. Земля здригнулася. Сейсмографи за 5 кілометрів зареєстрували землетрус магнітудою 2,1. Командний центр вартістю 100 мільйонів доларів і основний штаб 4 російських бригад було стерто з лиця землі. Фінальний підсумок був невтішним для окупантів. 5 тисяч російських військових 4-ї гвардійської танкової дивізії та інших підрозділів, які базувалися у низинах Сіверського Дінця, тепер були армією на острові. Вода, що хлинула з Бєлгородського водосховища, затопила не лише окопи, але й польові дороги, мости та склади боєприпасів, які знаходилися у заплаві. Протягом наступних 3 днів їхні лінії постачання були повністю відрізані, а важка техніка загрузла у болоті. Вони залишилися без командування і без резервів. У ніч на 26 жовтня Україна випустила ще 3 ракети «HIMARS», які цього разу цілилися в ремонтні бригади та понтонні мости, забезпечуючи, щоб повінь продовжувалася і логістичний параліч залишався. Це змусило росіян терміново відтягнути дорогоцінні системи «Панцир» від лінії фронту, щоб охороняти інші критичні дамби та мости у тилу. Кожен відтягнутий «Панцир» – це була нова смертельна прогалина, відкрита для українських повітряних сил на лінії зіткнення. Кінцеві підрахунки цієї унікальної операції були вражаючими. Україна ризикнула 3 мільйонами доларів на ракети і дрони. Взамін вони завдали понад 100 мільйонів доларів прямих збитків, паралізували 4 бригади, знищили ключовий командний пункт і змусили свого ворога до виснажливого стратегічного відступу. А пускова установка «HIMARS», яка все це почала, вона вижила, бо змогла обігнати російську відповідь. Урок простий: у сучасній війні швидкість і інтелект перемагають масу та інерцію.